Мельпомена Таврії, дві тисячі восьмий рік. Вистава за п'єсою Євгена Шварца «Тінь».
Мельпомена Таврії, дві тисячі вісімнадцятий рік. Микола Васильович Гоголь. Вій.
Мельпомена Таврії, рік дві тисячі двадцять перший. Анатолій Крим. Вистава «Дорогой товарищ Бог». Мельпомена Таврії, дві тисячі двадцять другий рік. Володимир Росляк, вистава «Шоу must go on».
Мельпомена Таврії, дві тисячі двадцять третій рік. Сергій Жадан. Вистава «Хлібне перемир'я».
Міжнародний театральний фестиваль Мельпомена Таврії продовжує жити.
Сьогодні цей фестиваль – символ нескореності, незламності українського мистецтва.
Місто жита та миру. Вітає міжнародний фестиваль Мельпомена Таврії.
Мельпомена Таврії, Херсон. Ми вдома.